Вирок лікарів застав її зненацька. двадцятисемирічній Юлії Чабан діагностували злоякісну пухлину. Протягом шести років дівчина бореться за життя, витрачаючи останні кошти на курси хіміотерапії. Однак результат свого не виправдав. Остання надія на порятунок – швейцарський препарат. Його вартість понад триста тисяч гривень. Таких грошей у сім'ї дівчини немає. Утім, часу обмаль, лікарі радять пройти курс лікування якомога швидше. Родина сподівається на допомогу небайдужих.
Вона зовсім молода та вже має серйозні проблеми зі здоров'ям. Юлії Чабан всього двадцять сім років. Вік, коли життя тільки набирає обертів. Шість років тому лікарі діагностували рецидив лімфоми Ходжкіна. Впродовж цих років вона щосекунди бореться з цією хворобою.
Була лімфома Ходжкіна, це ураження лімфоузлів. Спочатку було тільки ураження легень, а на даний час це вже йде ураження шийних, там показує у нас обстеження, то нічого не допомагає.
Лікарі запевняли, що назначені курси лікування покращать здоров'я та самопочуття дівчини. Та час ішов, а очевидного результату не було. Євген Чабан, брат Юлії, говорить, що на даний час є одна надія вилікуватися за допомогою дорогого швейцарського препарату. Курс лікування в три місяці коштує триста шістдесят тисяч гривень. За такий короткий час родина Юлії не в змозі його придбати.
Ну, на даний час потрібна допомога грошова, це треба триста шістдесят тисяч гривень на ампули, які, ну, будуть продовжувати життя. Ближчий саме час, ну, як мінімум, ну, як максимум це дві, дві неділі. Це вже треба вводити перший курс, ну, цього препарату.
Євген Чабан вимушений просити допомоги у небайдужих людей. Хлопець має надію зібрати непідйомну їхній сім'ї суму, адже гроші – основний бар'єр у лікуванні Юлії. Реквізити банківського рахунку брата ви можете бачити на своїх екранах. Як то кажуть, з миру по нитці, і у дівчини буде комфортне життя. Оксана Малинюк, «ПравдаТУТ».